сто чотирирічна жінка з Чикаго обміняла ходунки на парашут, намагаючись стати найстарішою людиною у світі, яка коли-небудь стрибала з парашутом. Про це пише Чикаго Триб'юн. Дороті Гоффнер зустріли оплесками, коли вона благополучно приземлилася після стрибка в тандемі з висоти понад чотири кілометри. Докладніше далі. Вік – це всього лише число, так сказала Гоффнер присутнім після свого рекордного семихвилинного стрибка. Цю визначну подію в світі парашутного спорту компанія Skydive Chicago буде подавати до рекордів Гіннеса. Якщо стрибок бабусі набуде офіційного статусу, він перевершить поточний світовий рекорд найстарішої парашутистки у світі, встановлений у травні двадцять другого року сторічною Лінною Ларсон зі Швеції. Це було не вперше, коли Дороті підіймалася в небо, щоб зістрибнути з парашутом. Шукачка гострих відчуттів зробила свій перший стрибок у віці ста років. Якщо тоді її довелося підштовхнути, то цього разу жінка сама стрибнула донизу. У грудні їй виповниться сто п'ять років. Судячи з усього, довгожителька не планує найближчим часом зменшувати темп і не втрачає часу, готуючи свій наступний подвиг у повітрі. Далі, за її словами, вона збирається здійснити політ на повітряній кулі.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.